Динозаврів згубив астероїд, принаймні так вважають окремі науковці, бо велике небесне тіло врізалося в Землю в ті часи, коли на ній панували ці тварини. Така ж загроза цілком реальна й для людства. То як нам не повторити долю динозаврів? Вітаю, друзі! Мене звати Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». Щоб землянам берегти себе від удару астероїда, треба вирішити щонайменше два головних завдання. Перше – виявити всі потенційно небезпечні астероїди, тобто ті, що можуть зіткнутися із Землею. Друге – розробити технологію, яка б давала змогу відвернути неминуче зіткнення астероїда з планетою. Для вирішення якраз першого завдання астрономи невдовзі отримають новий телескоп. Це буде космічний телескоп імені Ненсі Ґрейс Роман. Його названо на честь науковиці, котра відіграла суттєву роль у створенні відомого багатьом, безумовно, телескопа Габбл, що також працює в космосі до сьогодні. Телескоп Ненсі Роман готують до запуску в жовтні 2026 року, і він буде спостерігати не лише далекий всесвіт, щоб вивчати темну енергію, екзопланети, інші об'єкти космосу. Ця потужна обсерваторія також служитиме найновішим охоронцем Землі. Він допомагатиме науковцям відстежувати та збирати дані про потенційно небезпечні астероїди і комети, які можуть загрожувати нашій планеті. Космічний телескоп Ненсі Роман міститиметься в точці Лагранжа L2 системи Земля-Сонце. Це стабільне в сенсі дії гравітації місце приблизно за 1,5 мільйона кілометрів від Землі в протилежному напрямку до Сонця. З цієї вигідної позиції телескоп, обладнаний чутливими приймачами для ближнього інфрачервоного світла, дасть змогу астрономам вивчати навколоземні об'єкти Near Earth Objects, абревіатура англійською мовою NEO, тобто астероїди та комети, орбіти яких пролягають близько до Землі. Особлива цінність цього телескопа для планетарної оборони полягає в тому, що він зможе вимірювати фізичні властивості таких об'єктів з безпрецедентною точністю. Тоді як інші телескопи можуть виявляти астероїди, Ненсі Роман зможе визначати розмір, форму і склад навіть найменших об'єктів поблизу Землі. Ця інформація дає змогу встановити, з чого складаються астероїди. Вони кам'яні, металеві чи крижані. Від цього, як ви розумієте, залежить сила удару при зіткненні такого небесного тіла із Землею.
Одним із найважливіших внесків космічного телескопа Ненсі Роман у справу оборони планети буде значне покращення наших знань про орбіти астероїдів. Поточні вимірювання траєкторії навколоземних небесних тіл будуть покращені, уявіть собі, на 2-3 порядки. А це означає, що наші прогнози щодо того, де такі об'єкти будуть у майбутньому, стануть в тисячі разів точнішими. Така точність є важливою для визначення того, чи може астероїд, відкритий, наприклад, вчора, сьогодні, становити загрозу через десятиліття. Загалом докладна інформація має вирішальне значення для розуміння того, які об'єкти становлять реальну загрозу, а які є безпечними. Ненсі Роман не буде працювати один в астрономічних спостереженнях за об'єктами із найближчого оточення Землі. Він об'єднає зусилля з двома іншими великими місіями з полювання на астероїди, щоб створити комплексну мережу планетної оборони, що охоплює велику частину електромагнітного спектра. Обсерваторія Віри Рубін, про яку ви, очевидно, чули, яка вже працює в Чилі, сканує небо у видимому світлі і, як очікують науковці, виявить понад 100 тисяч нових навколоземних об'єктів. Тим часом майбутня космічна місія NEO Surveyor спостерігатиме астероїди в середньому інфрачервоному діапазоні, тобто буде виявляти їх за тепловим випромінюванням. Ну, фактично це буде ще один телескоп. Кожен із названих телескопів має унікальні переваги в такому командному, я би сказав, полюванні за астероїдами. Віра Рубін добре справляється з пошуком нових об'єктів на широких ділянках неба. NEO Surveyor може виявляти тепло малих астероїдів до 20 метрів у поперечнику, в діаметрі, які занадто слабкі, щоб їх побачити у видимому світлі. Ненсі Роман завдяки своїм можливостям високої роздільної здатності в ближньому інфрачервоному діапазоні забезпечить докладні подальші спостереження раніше виявлених астероїдів. Це дасть змогу отримати максимум інформації про такі небесні тіла. Про астероїди та планетарну оборону ми вже розповідали на YouTube-каналі «Все про Всесвіт» у кількох відеороликах. Посилання на них вміщено під цим відео. На цьому все. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі!